Добрий вечір, друзі. Сьогоднішнє тренування ми присвятимо ескейпам з трикутника, які ми з вами робили на протязі всього нашого кемпу. Так, трошки їх підсумуємо і додамо ще два, які ми не розібрали. Адже це покращує не тільки вашу виживаємость в сутичках, а й ваше вміння робити трикутники. Адже коли ти розумієш, як працює захист, ти краще робиш атаку. І так, Паша закриває мені трикутник. Зараз, секунду. Добре, Паша. Лягай. Паша знизу. Закриває мені фронтальний трикутник. Перші три опції, які ми будемо робити. З ноги просто схрещені, неповна четвірка, так, неповний замок. Перша варіація, яку ми будемо робити ескейпа, це, звісно, з вирівнюванням постави. Це найчастіша підказка, яку я чую на змаганнях. Кажуть, ви вирівнюй спину, вирівнюй спину. Як же нам це зробити, друзі? Ну, перше, ми маємо завжди обезопасити свою руку. Якщо я буду просто вставати з прямою рукою, звісно, він мене просто засабмітить одразу. Тому я завжди руку піджимаю до корпуса. По можливості правим ліктем, той, який дав сабмішені, блокуйте його так, щоб він не обійшов ваше плече. Інакше він обійде плече і фінішує вас. Тому лікоть піджимайте, і рука завжди підзібрана. І як же нам вирівняти спину? Нам не треба просто піднімати голову. Ви ніколи це не зробите. Вам треба потягти його на себе. Добре? Тоді у вас буде хороший сильний кут. Ще раз. Не просто ви рівні спину і ви стоїте, тягнете. Ні, це ні до чого не призведе. Лікоть блокуєте, підтягуєте його, дуже важливо, коліна разом. Окей? І звідси, друзі, засовуєте другу руку йому між ніг, щоб з'єднати руки. Краще брати хват десять пальців, тому краще беріть його. І далі, друзі, як же мені дістати голову з трикутника? Ну, по-перше, я витягую руку. Не завжди виходить просто дістати руки, так? Тому я звідси виставляю ліву ногу в опору і прям починаю розвертатися. Тільки при цьому, друзі, я завжди плечі піднімаю високо, щоб я ніби плечима витягував свою голову. Добре? Ще раз. Підтягнув, з'єднав руки, розвернув таз, ховаю голову і витягую. Коли ви це робите, сам розворот, не починайте тримати, да, рівну поставу. Тому що от вам буде заважати, ви будете застрягші. Але якщо ви опустите голову, то голова вислизне доволі легко. Підтяг, коліна разом, з'єднав руки, розвертаю таз, пряма постава, нічого не вийде. Згинаю і вислизаю, я готовий працювати далі. Перший номер, почали. Йдемо далі. Наступна варіація ескейпа, коли опонент нас просто схрестив ноги, не закривши повноцінний трикутник. Ми з вами говорили, як підтягувати, щоб вирівняти спину. Тепер, друзі, поговоримо про опції, коли ми завалюємось на один або на інший бік. Взагалі, Паша завжди хоче, щоб я був в області його живота, щоб я тут, якби, щоб він тут мене задушив. Я завжди хочу бути в стороні, да, розвернутися на бік, якщо ми використовуємо дані варіації ескейпа.
Е, зараз, друзі, я лікоть, який в мене в замку, надалі, наразі це правий, я відвожу лікоть до свого корпусу. Для чого я це роблю? Для того, щоб Паша не обійшов моє плече. Адже якщо Паша обійде моє плече, це submission. Тому, друзі, я забираю лікоть назад. І далі, що важливо, мені треба зробити його важким. Адже якщо я просто буду відводити лікоть, Паша мене візьме під лікоть, підніме його і фінішує. Тому відводьте лікоть назад і прям ставайте на нього. Це для мене дуже важливо. Паш, спробуй забрати руку. Так, звідси, друзі, ми можемо навіть підніматися. Можемо виставляти стопи, можемо виставляти опори. Це все не дає змогу мене засабмітити. Добре? Звідси, друзі, так само по аналогії з минулим ескейпом, вільну руку я запихаю йому між ніг, щоб з'єднати руки. Як тільки я з'єднав руки, я можу працювати над ескейпами. Я змінюю положення ніг і вислизаю головою в лівий бік. Я так само вгинаю голову, згинаю шию, щоб дістати голову. І дуже важливо, ховаємо шию в панцир, як черепаха. Не стою отак. Інакше він не фінішує. Відвожу лікоть, роблю його важким. Завантажуюсь, прям все роблю, поставити, щоб вагу на лікоть, щоб Паша не переніс. Паша, давай спробуй. З'єдную руки. І після того, як з'єднав, розвертаю корпус в протилежну сторону. Моє завдання розвернути корпус, тоді вилізе голова. Тому що корпусом я можу рухати дуже сильно. Головою я можу, ну, отак розвернути. Це мені не допоможе. Шия дуже слабка. Останній раз. Top lock. Попередній раунд так, ми вирівнювали спину, тепер не вирівнюємо спину, а працюємо над тим, щоб завалитись в одну, в одну або в іншу сторону. Відвожу лікоть назад. Для чого я його відвожу? Щоб Паша не обійшов моє плече. Якщо Паша обійде плече, він легко не фінішує. Тому лікоть назад, роблю руку важку. Чому роблю руку важку? Якщо рука буде легка, Паша, він її зіб'є і зробить те, що йому треба. Тому рука важка. Як я роблю руку важку? Я просто завантажую, прям піднімаюсь на стопи, щоб рука була важка. Паша, спробуй мене задушити, це дуже тяжко. Адже Паша хоче, щоб я був посередині, а я хочу бути збоку. І звідси, друзі, вільну руку запихаю йому між ніг. З'єдную і голову дістаю е, в сторону, де його атакуюча нога. Атакуюча нога в мене на шиї. Бо, бо в цю сторону я голову не дістану. Наступний раунд, друзі. Ми так само потрапимо в трикутник, так, звідси від ще не закрив його повністю, ми можемо працювати звідси. І, друзі, так, ми коли з вами говорили про атаку, е, я казав про те, що не треба руку надто сильно переносити через центр корпусу, тому що насправді це погано. Це може призвести до ескейпа, я зараз покажу якого. Е, тому лишайте руку краще десь тут, ну я маю на увазі, коли ви знизу, да, атакуєте, не переносьте її надто сильно. Але якщо опонент її переносить надто сильно, або я сам можу це використовувати, переносити руку через центр і прям робити дуже важкою його атакуючу ногу. Паш, спробуй мене задушити. Це зробити дуже тяжко, йому дуже важко змінити, змінити кут і всі ці такі речі. Добре? Я звідси так само можу піднятися, балансувати, засовувати руки між ніг, так, і витягувати голову. Тут простіше навіть голову витягти, ніж в попередній варіації, тому що голова вислизає в бік дуже легко. Окей?
Переносу руку через центр. Я прям одразу роблю її важкою. Для цього я ще й використовую опорні ноги. Добре, друзі? Тут працюю, Паш, задуши мене.
Я не можу.
Звертаю стегна. І не забувайте. Плечами закриваю вухо. Окей? Перший номер, старт. Так, друзі, поговоримо зараз про положення, коли ми стоїмо на ногах. Ну, Паша закрив нам поки що неповноцінний трикутник, про повноцінний ми теж поговоримо. І тут, друзі, дуже важливо, що тут ще більш критичне положення моєї руки, тому що він може мене атакувати. І що мені важливо запам'ятати, я завжди тримаю великий палець вниз, він розвернутий до його корпуса. Це завжди має бути, якщо моя рука буде, буде лайк, він засабмітить мене. Тому я завжди розвертаю лікоть вниз, ой, вели, перепрошую, великий палець вниз. Він, да, накидає мені топлок, я піднімаюся. Далі, друзі, я не можу вирівнювати поставу. Це мало ефективно, тому що я почну вирівнювати поставу, в цей момент він якраз зачепиться за мене, змінить положення тазу, да, Паш, і задушить мене. Тому поставу не вирівнюйте. А треба вчитися діставати голову. Друзі, друга рука, яка в мене вільна, за трикутником не запихайте її між ніг, а ставте її під коліно. Тому що звідси я буду одразу діставати голову. Далі важливий момент. Це куди дивиться моя голова. Моя голова завжди дивиться вниз. Додолу, це дуже важливо. Я відвертаю, щоб моє, щоб моє потилиця дивилося в сторону ноги його атакуючої. Добре? І далі що я роблю? Я починаю штовхати і розвертати таз. Рука дуже легко виходить. Ну, не перепрошую, не рука, голова дуже легко виходить. Якщо я почну вирівнювати спину, мені кінець. Він мене тапне одразу. Тому я постійно маю бути отакий. І розвертати таз. Ще раз, Паша. Криваю, я ставлю руку опору, піднімаюсь, голова низько, руку під коліно і починаю діставати. Не ідеальна постава. Ідеальна постава – це кінець. Ідеальну поставу ми можемо робити тільки в цьому випадку, коли ми робили перший ескейп. Коли ми його витягуємо. Тут я згоден. Але, якщо, наприклад, ми боролися в сутичці, да, Паша, давай. І він, наприклад, накинув мені трикутник, я тут стояв, я одразу буду ховати поставу. Е, не поставу, вибачте, а голову, плечі. Інакше він мене засабмітить. І рухатися в правильну сторону. Якщо звідси Паш накине, я почну рухатись в інший бік, він мене засабмітить. Тому що коли я йду в цю сторону, я сам затягую замок. Коли я хочу дістати голову зі сторони свого плеча, це дуже погано. Тому, друзі, будь ласка, останній раз. Він закриває хрестик просто ноги. Я піднімаю, зверніть увагу на мою голову. Голова вниз, розвернута сюди. Руку під коліно. Працюю, поки голова не висне. Я трясусь, бачите, щоб дістати голову. Звісно, далі я можу одразу працювати над проходом. Але важливо, друзі, ховаємо голову, не оце. Хорошо, друзі. Тепер більш погана ситуація, коли опонент все-таки закрив повноцінний трикутник. Паш, лягай.
Да, і звісно, ну я маю на увазі четвірку, так? Ситуація доволі тяжка для нас, тому що е, вибратися звідси у нас є тільки один спосіб, так? Це переступати його ногами. Більшість з вас робить такий ескейп, але треба розуміти, як його робити правильно. Друзі, перша помилка — це звідси ставати на ліву ногу в даній ситуації. Паша просто підкрутиться і фінішує мене. Я просто впаду і на цьому закінчиться мій ескейп. Тому, друзі, коли ми говоримо про ескейп цим переступанням, мені треба встати, якщо в мене права рука в трикутнику, так, то мені треба стати на праву ногу. Це перший рух. Це не дасть змогу йому підкрутитися до мене і фінішувати мене. Добре? Що я роблю далі, друзі? Я починаю сідати, і в мене є хороша ситуація. Часто буває, що опонент, знаючи, що я буду переносити ногу, буде мене якимось чином блокувати. Тому я починаю грати рукою, вставляти руку йому в біцепс. Але, о, друзі, не забувайте про правило цієї руки, що великий палець завжди має бути внизу. Якщо Паша, ну, не, не блокує мій там переніс ноги, то я одразу буду переступати. Єдине, що, друзі, коли ви переступаєте, візьміть себе за ногу. Добре? Щоб це у вас був більш силовий кут. І далі, друзі, я можу нахилитись на праву сторону, звільнити ноги і схрестити їх. А, тримай. Ну, Паша буде тримати трикутник, але що важливо, друзі, що звідси в мене з'являється сила. Мені стає набагато простіше, тому що я схрестив ноги. Друзі, на рахунок того, як звільнитися. Мені треба, щоб мої лікті були вище його коліна. Тому тут я якраз таки починаю підключатися, розгинати стегна і щоб працювати звідси. Е, лікоть правий можу вище коліна, лікоть лівий ще вище, щоб створити більше простору. Добре, друзі? І звідси, щоб розкрити ноги, мені треба е, нібито розправити плечі. Мені треба лікоть вниз, лікоть вгору і розкривати його стегна. Далі, друзі, я вам рекомендував би одразу на майбутнє просто брати якісь знову де шагарамі, коли мої ноги між його ногами, щоб не просто типу, відпускати, а щоб я міг чи взяти гард якийсь і працювати, або що зірвати дистанцію. Не просто, типу, да, зняти ноги і чекати, поки він сяде мені в маунт, Паша. Да? Ну, ні, прям, прям треба було на мене встати. Добре, я за це кажу. Не треба таке робити, запхайте хоча б одну ногу між ніг, а тільки потім починаєте або вставати, або, не знаю, грати з ашигарамі, якщо ви вмієте звідси боротися. Ще раз, друзі. І так, Паша закрив мені повноцінний трикутник. Це біда, це дуже тяжко. Встав на ліву ногу, кінець. Це здача. Тому обов'язково стаємо на праву ногу. Під'їжджаємо під нього, сідаємо, можу вставити ногу в біцепс, великий палець завжди вниз. Чому я тримаю, скажи, будь ласка, Макс, великий палець внизу?
Бо він може вийти на армбар.
Да, рука буде тут, це легкий армбар. Далі з'єдную, переступаю, хрещу. І далі, друзі, коли тільки схрестив ноги, лікті високо.
По суті, я роблю в ескейпах все те, чого не хочу, щоб робила людина, яка в атаці. Так? Щоб в мене таких не було проблем, мені треба розуміти чітко положення, в яких мені нормально в трикутнику, ну якщо так можна сказати, і положення, в яких мені погано. Тому завжди, якщо я говорю з сторони ескейпа, я завжди злажу там, де мені краще. Тоді буде гірше Паші. Якщо я буду робити якусь діч, да, то він легко мене засабмітить. Мені не треба панікувати, де б я не опинився. І все це починається від ваших знань. Якщо ви знаєте, що робити, вирішите набагато простіше. І так, Паша знаходиться знизу. Так? Він накидає мені тільки трикутник. По-перше, друзі, завжди, от якщо ви тільки відчуваєте небезпеку трикутника, будь-що, ви маєте одразу робити так. Одразу. Якщо я буду сидіти з прямою шиєю, да, буде, як Матвій показує, мене буде душити просто, ну, легко забрати шию. Тому тільки він накидає, я одразу роблю шию короткою. Уже Паші набагато тяжче, ніж коли я роблю так. Я можу як працювати лікоть на одну сторону, лікоть на іншу сторону. Це все для мене дуже добре. Так і вирівнювати поставу. Тільки вирівнюю поставу не просто, да, починаю тягти голову догори, тому що він візьме просто мене за потилицю, зламає мені поставу і засабмітить мене. Тому я беру його за таз, прям підтягую його на свої коліна. Тоді я дуже сильний. Можу відводити лікті, засовувати руки, робити будь-які варіації ескейпів. Так само, друзі, я можу підніматись. Коли я піднімаюсь, важливо лікоть опускайте вниз. Не обходжу його з неправильного боку, інакше це призведе до армбара або до трикутника. Тому я завжди рукою штовхаю під коліно, розвертаюсь в протилежну сторону. Дістав голову, все окей. Але не забувайте, коротка шия. Якщо вже так сталося, що Паша закрив мені повноцінний трикутник. Так, я розумію, що мені кінець. Знову ж таки, не треба припуститися помилки, встати не з тієї ноги. Все, це кінець. Да, Паш, покажи. Треба одразу ставати з тієї ж ноги, рука, яка ваша в трикутнику. Піднявся.
Розвантажу. Мені вже буде трохи легше, але мені треба переступити Пашу. Тут добре грати п'яткою в біцепс, щоб він не міг там заважати мені переступити. І рукою беру себе за ногу. Не забувайте ще про деталь, що великий палець завжди низ, щоб він мені не зробив армбар. І далі вже, друзі, можу хрестити ноги, відтягуючи лікоть, да, вирівнюючи спину, розриваючи замок. Потім рекомендую вставити хоча б одну ногу між ніг, щоб він не міг мені встати в маунт, і далі працювати.